Знаєте, яку я річ зрозуміла із останніх навчань і інсайтів? От якщо раніше я думала, що, наприклад, є якийсь шлях, яким ми йдемо, якщо ми йдемо там в резоні зі своєю душою, то ми йдемо легше. А, а є, наприклад, шлях, який тяжчий. Ну, і можна ще розмежувати як окремий шлях, який ми йдемо через те, що ми керуємося мозком своїм. Але, що я зрозуміла, є іще один шлях. Типу, як можна його назвати як божественний шлях. Це той шлях, який може відрізнятися навіть від того, що ти якби керуєшся своїми бажаннями і керуєшся своїми а, відчуттями. Це якось іще ширше. І я от коли робила медитацію, я це чітко побачила. Я побачила одну типу дорогу. У мене була одна дорога складніша, одна дорога легша, та, яка я думала, моя істинна дорога. А оказалось, є іще одна дорога, вона ширша. Але в чому її відмінність? В тому, що, по-перше, її можна провідчувати лише тоді, коли ти а, ну, робиш якісь практики, медитації, тоді, коли ти поєднуєшся, тоді, коли ти бачиш, коли ти відкриваєш цю свою чуйку. А другий момент, а, от її, по, по ній можна йти тоді, коли ти вже як максимально, що міг там почистив всякі там програмки, які тебе от блокують, або тоді, коли ти навчився хоча б ну, процентів на сімдесят іти не по мозку, а іти по своїй душі. Як це можна зробити? Медитуйте, робіть практики, ходіть на якісь там до спеціалістів, які працюють в тому числі з підсвідомим. От я, наприклад, я працюю через підсвідоме. У мене сесії, мої енергетичні корекції, енергетичні корекції працюю я там з родом, з родовими сценаріями, глибинними, сильними, тоді, коли ви по колу ходите. А на сесії це я просто ловлю ваші підсвідомі програмки, вони такі більш поверхневі. І плюс, якщо треба, ми працюємо, щоб ми відходили більше від мозку і йшли більше по своїй душі. Просто стандартна, наприклад, психологічна допомога, вона не допоможе. Ви будете ходити по кругу, будете роками в цьому варитися, воно не переведе вас туди, куди треба. Особливо, коли ви довго варитесь в якихось історіях. Зараз абсолютно не ті енергії, не той, а, типу, вимір, епоха, коли ми варимось в якихось історіях довго. М-м. Уже виходьте з цього. Про це взагалі детальніше я буду розповідати в своєму телеграм-каналі, безкоштовний він, будь ласка, я додам посилання, доєднуйтесь. Я там час від часу записую якусь потокову інформацію для вас, або те, що я підмічаю, що змінюється, що робити і так далі. Коротше, оцей шлях, він, він як ширший. Оцей шлях, який типу як божественний шлях, тобто твій, я би наз... я, я, я навіть не знаю, як його сказати, найкрутіший шлях, найлегший шлях, найширший шлях, найнепередбачуваніший шлях. І там немає планів.
Там ти, типу, просто от навіть вплоть до того, що немає планів на вечір. Ти йдеш за відчуттями тут і зараз. Тобто ти можеш щось планувати, але будь готовий до того, що воно буде постійно змінюватися. І, як я казала, до речі, ще десь півтора-два роки назад, найкраща якість, яку ви можете в собі розвинути всередині, це гнучкість. Оце от підлаштування під обставини, і це той момент, коли ви вчитеся відпускати контроль, вчитеся про те, що якщо я відпущу контроль, то це безпечно і це найкраще для мене. Цьому я учу, до речі, на, на своєму інтенсиві курсі, який зараз іде, я його назвала «Ключі життя, самоцінність, спокій, впевненість». Такий мені назва прийшла. Взагалі, ключове, що я хочу донести вам в цьому відео, не налягайте на обставини. Вони прийшли, ушли, прийшли, ушли. Не варіться в якихось обставинах, не варіться в якихось ситуаціях. В їх може за день настільки багато трапитися, що якщо ви в цьому будете варитися, там шукати причинно-наслідкові зв'язки, ви просто поїдете кришею або загрузнете в своїй апатії, депресії, в якихось там негативних а, відчуттях. Відпускайте легко. На сьогодні достатньо. Пишіть в коментарях, взагалі, як вам ця інформація, чи зрозуміло, про що вона, тому що оці такі зміни, їх важко пояснювати, бо їх треба більше відчувати, ніж пояснювати. Я вас обіймаю, посилаю вам легкість і до зустрічі в наступних відео.